Дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Та тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, та, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.